Готуємо деруни. Натерли картопельку, а щоб картопелька не чорніла, додаємо ложку муки і обов'язково додаємо ложку сметани. Ложку сметани і одне яйце. І все це перемішуємо. Ну, сіль теж посолено. Тоді бараболя не буде в нас чорніти, і деруни будуть такі гарного кольору, рум'яні такі. Я потім покажу, який результат буде. Готові побачити результат? І ось такий результат у нас вийшов. Гарні засмаглі деруни. Зараз будемо приступати їх куштувати. Не забувайте підписуватись на канал, ставити лайки. І гарного всім настрою!